Ми призвані жити вільним та переможним життям в Христі Ісусі. Без страху, без боязні. І це не має ставитися під сумнів. І зараз я доведу вам, чому саме я так вважаю. Чи відомо вам, що ми маємо справу з іншим дияволом, ніж з яким дияволом мав справу Ісус Христос? Я ще раз повторю. Ми маємо справу з іншим дияволом, ніж той, з яким мав справу Ісус Христос. Той диявол, з яким мав справу Ісус Христос, він отримав владу царювати на землі з Єдемського саду від Адама та Єви. Через це він так нахабно, через це він так вольготно себе почуває. Він хотів втопити Ісуса в воді. Він хотів зіштовхнути його зі скелі. Кілька разів він підбурював натовп, щоб його забити камінням. І коли ми побачимо, як після хрещення він до нього підійшов і сказав, що впавши, поклонись мені, і я дам тобі всі царства цього світу. Чи насправді всі царства цього світу належали дияволу? Уявляєте собі так. Він мав владу. Адам і Єва не усвідомили, як глибоко гріх вкоріниться, як глибоко він запустить коріння. Саме зверхнє ставлення до Ісуса Христа проявляється в тому, як Він йому каже: впади на коліна, всі царства свого світу я дам тобі. Саме цікаво, коли я читав це місце Священного Писання, я не бачив, що Ісус Христос з ним сперечається. Йому немає чим крити. Він не каже: ні, диявол, ти неправильно говориш. Він такого не говорить. Він не сперечається жодним чином з ним. Але ми маємо справу з іншим дияволом. Ви знаєте, Ісус Христос до Голгофського хреста не мав влади над дияволом, як після Голгофського хреста. Саме перемога відбулася на хресті Голгофському. І коли ми читаємо післання апостола Павла до Колосян, 2 розділ, 15 вірш, там написано такі слова, Колосян 2,15. «Роззброїв начальства і влади, він привселюдно виставив їх на посміховисько, коли на хресті здобув над ними перемогу». Ми бачимо тут іншого диявола. Не нахабного, не зверхнього, не насміхаючогося.
Новий титул, який отримав диявол після смерті та воскресіння Ісуса Христа, це посміховисько. Це клоун. З нього сміються. Його зневажають. І саме цікаво, кому ця влада дана. Ця влада дана дітям Божим. Дещо змінилось, дещо дуже важливо змінилось. Можливо, ми не помітили, але насправді це підкреслюється, що ми маємо владу, яку дав нам Ісус Христос на хресті Голгофському. Ми насправді мало розуміємо і усвідомлюємо собі, що відбулося на хресті Голгофському, що відбулося, коли Ісус Христос воскрес. Диявол став беззубий, диявол став беззахисним. І слово, яке вживається в післанні до Колосян, це посміховисько, це насмішка. Немає в диявола сили. Ви знаєте, скільки в диявола сили? Скільки в диявола залишилося влади після того, як воскрес Ісус Христос? У диявола зараз є рівно стільки влади, скільки ми йому її даємо. А в кого є влада? В самому кінці Євангелія від Матфія, в останніх рядках ми читаємо слова Ісуса Христа, які звучать так. «Дана мені всяка влада на небі і на землі». А яка влада в диявола? Яка може бути влада в диявола, якщо він посміховисько? Якось я чув історію з життя Мартіна Лютера, коли я переконаний, що ви чули їх, коли диявол, випробовуючи Мартіна Лютера, взяв чорнило і писав на стіні його гріхи. Він писав, писав, переліковував, перелічував. А потім Лютер його запитав, чи це все. А потім Лютер йому почав підказувати, що ти ще це забув, і ще це забув, і це записав. А потім Лютер встав, взяв чорнило і написав: «Кров Ісуса Христа очищає нас від всілякого гріха. Всілякого гріха. Немає жодного гріха, який не може омити кров Ісуса Христа». До чого диявол апелює, коли він хоче звести, зламати, зіпсувати настрій Божій дитині, пригнобити? Він їй нагадує те, що подібно він нагадував Мартіну Лютеру. Він нагадує гріхи. Гріхи. Ти не настільки добрий. Ти не дотягуєш. Ти не робиш це, а замість цього робиш те. Ти погана Божа дитина.
Знаєте, про що я говорю, так? В друге післання Коринтян, 5 розділ, 21 вірш, написано: «Бо того, хто не знав гріха, Бог зробив гріхом для нас, щоб ми стали праведними перед Богом». Ви знаєте, що нічого немає вище, аніж праведність. Так ми не дотягуємо. Так ми спотикаємося, так ми падаємо, так ми програємо спокусу та спокусу, випробування за випробуванням. Але не забувайте те, що поверх нашого брудного одягу у нас є новий одяг, який називається одяг праведності. Нічого немає вище праведності Ісуса Христа, яку не ми заслужили. Ми не можемо досягнути, навіть якщо ми станемо самими праведними. Цього неможливо. Знаєте, один монах захотів, його дратували люди, дратував гріх. Він захотів сховатися в ліс. Взяв трьохлітрову пляшку, хотів зачерпнути води, мокрі руки, вона вислизає в нього з рук, падає, розбивається. І він каже: диявол, ти і тут мене знайшов. Не можна сховатися, не можна позбутися нашої природи, в якої ми живемо, так? В Біблії написано, що наша праведність, людська праведність, вона немов заплямований одяг. Але Господь дає одяг праведності поверх нашої праведності. І диявол це знає. Він має рівно стільки влади, скільки ми будемо сумніватися в тому, що Господь дав нам стандарт своєї праведності. І коли Господь дивиться на нас, Він не бачить наш заплямований одяг, тому що Він дивиться на нас через одяг, який ми маємо на собі, а це є праведність Ісуса Христа. І диявол безсилий. Чому диявол посміховисько? Тому що він не може перекрити Божу праведність, яка нам вміняється, не якою ми можемо заробити, але яку ми отримуємо в нього. Праведність Божа – найвищий стандарт. Більше того, коли ми повернемося до Колосян, там, де ми читаємо, що він був роззброєний, диявол був роззброєний і виставлений на посміховисько, ми бачимо, що більше того, щось відбулося важливе. Написано, що він або Ісус знищив рукописання, написане проти нас, і усунув його, прибивши до хреста. Що таке рукописання? Я подивився і в грецькій, і в єврейській, і в різних англійських і українських перекладах. Рукописання – це на кожну людину диявол має компромат.
Написаний компромат. Тобто це, скажімо, якась кримінальна стаття, за яку диявол намагається ухватитись. В іншому місці написано, що це боргова розписка, що на хресті знищена була наша боргова розписка. Тобто ми заборгували Богові, ми должники Бога, ми йому должны. А ви знаєте, що з нею трапилося, з цією розпискою? Ось. Все, що відбулося. Її знищено, її немає. Чому диявол являється посміховиськом? Тому що він влади не має. Тому що все, що було написане проти нас, знищено. Раз і назавжди. Після цього вірша говориться, що він являється посміховиськом. Немає йому чим крити. Забрані в нього карти. Як президент Трамп любить казати, паперовий тигр, так? Диявол – це паперовий тигр. Цікаво, що написано в іншому місці, що диявол ходить за нами, неначе рикаючий лев, бажаючи когось поглотити. Ви знаєте, яке слово тут мені впало в очі? Неначе. Тобто диявол не являється рикаючим левом, неначе. Бумажний тигр. Цікаво, ми живемо там, де в оточенні студентів, і якось я бачу на парті приїжджає авто, відкривається вікно. Я реально думав, що це лай собаки, знаєте. Ну, реально настільки чудова імітація. Я насправді почав шукати, що собака, причому такий дорослий пес. Тоді я побачив хлопця, який просто опустив вікно і просто гавкав з вікна, ну, неначе собака. Ви знаєте, я можу ржати неначе кінь. Да? Насправді, після служіння можу показати. Але я не являюсь конем. Той хлопець не являється собакою. Він звучить немов би дуже близько до, але він не являється таким. Є єдиний лев, це Ісус, лев з коліна Юдина. А диявол – це неначе лев, який імітує і імітує дуже погано, і в нього дуже погано виходить.
Це написано, до речі, в 1 Петра, 5 розділ, 8 вірш. Будьте обережні і пильнуйте, бо диявол, ворог ваш, нишпорить навколо, немов лев, який рикає і шукає, кого пожерти. Нишпорить навколо, так? Низьке таке слово, нишпорить. Намагається знайти місце в душі християнина або християнки, яка дасть йому владу. І це не проблема Ісуса Христа, що владу йому надаємо ми. Ісус Христос у нього владу забрав, а ми надаємо йому владу. Не Ісус йому владу дає. Ісус каже, я маю всю владу. Як Ісус заплатив за все, ми використовуємо, до речі, дуже цікаво, ми не використовуємо свою силу, ми використовуємо владу Ісуса Христа. Ми не використовуємо свою силу. Ми не можемо похвалитися своєю силою. Я коли дивлюся бокс, я бачу боксерський ринг, і на ньому знаходяться дві людини. Дві людини знаходяться. Третя – це вже коли вже троїться в очах <laughs> одним із цих двох. Дві людини. Одна має силу, інша має владу. Суддя не має сили. Суддя інколи в два рази менший, аніж боксер. Але ви знаєте, що цікаво? Що той, хто має владу, каже тому, хто має силу, і той покоряється. Коли ми дивимося футбол, soccer англійською, так, ми бачимо в гарному стані чудових спортсменів. Окрім одного, в жовтій формі, погано бігає, не влучає по м'ячу, ніякий гравець. Взагалі він гарний баскетболіст, але він поганий футболіст. Дуже поганий футболіст, ніякий футболіст. Нічого собою не уявляє. Але його всі слухаються, знаєте чому? Тому що він має владу. Ісус Христос сказав, в мене є влада, я вам даю владу. Інколи ми ніяковіємо перед дияволом. Інколи ми не знаємо, як йому протистояти. Тому що ми надіємося на свою силу. Ісус Христос не каже, що я даю саме силу. Ісус Христос каже, я маю владу, я даю вам мою владу. Користуйтеся моїм іменем.
І цікаво написано, да, що буде відбуватися, коли ми використовуємо владу Ісуса Христа. В Якова 4 розділ, 7 вірш написано: «Тож підкоріться Богові та протистаньте дияволові, і втече від вас». Уявляєте, яке слово? Втече. Не відступить, не дасть вам дорогу, зелене світло, втече. Ви знаєте, щоб втікати, потрібно бути дуже наляканим. Можна просто відступити. А тут саме слово «втече» в Якова 4:7 написано. Втече. Посміховисько. Піджавши в хвіст, втікає. Немає жодної сили більшої, аніж сила Ісуса Христа. Немає жодної влади більшої, аніж влада Ісуса Христа. В Єфесян 6 розділ, 13-14 вірш. Написано так. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви стати в день злий. В день злий – це коли диявол має до нас справу. І все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої чим? Правдою. Підперезавши стегна свої правди. Ви знаєте, що диявол боїться? Він боїться правди. Він боїться, що його викриють. Він боїться, що його назвуть його іменем, посміховисько. Цим він боїться. Його унизили. Найбільше диявол, іншими словами, більше, ніж диявола унизили, принизили, його неможливо принизити. Він став посміховиськом. Він той, хто втікає. І чим його унизили? Тож стійте, підперезавши стегна свої правдою. Диявол не терпить правди. А хто є правда? Правда – це не що, а правда – це є хто. Ісус Христос себе називає правдою. І каже, що я є дорога, я є правда, я є життя. Ви, до речі, знаєте, що це все імена? В нашій культурі, в українській принаймні, і я впевнений, що в англійській культурі ми називаємо дітей іменами. Петро, Микола, Надійка, так? Тобто це імена. В єврейській культурі дещо інше. Їх називають якістю. Якістю. Можна назвати дитину правда, можна його назвати мужній, можна спостережливий назвати, будь-яку якість дати, і це буде правда. Ісус Христос себе називає іменами. Дорога, так, це Його ім'я. Дорога – це є ім'я Ісуса Христа. Правда – це ім'я Ісуса Христа. І життя – це ім'я Ісуса Христа.
Господь хоче, щоб ми були мужні. Господь хоче перше, щоб ми не боялися. Бо той, хто боїться, він вже програв. Почитайте книгу Ісуса Навина, і ви побачите, що перед тим, як щось почати робити, будь твердий та мужній, неодноразово говориться в адресу Ісуса Навина. Щоб бути непереможним, перше, що нам потрібно робити, усвідомити в те, що ми маємо і користуємося владою Ісуса Христа, а диявол є посміховисько. Це відправний момент. І щоб нам витримати в день злий, як пише Петро, щоб нам устояти, на нас потрібні бути певні елементи. Апостол Павло бере 6 ознак або елементів тогочасного римського воїна, який мав на собі пояс або правда, скріпляє озброєння, дає стійкість і готовність діяти. Пояс, правда, тримає, так? Погано без пояса, правильно? Штани впадуть відразу. Пояс тримає, щоб штани не впали. Пояс – це правда. Якщо людина не знає правди, це немов ті штани, вони не тримаються. Якщо людина не знає правди і живе, в неї немає сили. Штани руками буде тримати. Нагрудник, броня, праведність. Захищає життєво важливий орган – серце. Наше символічне серце, наше духовне нутро захищене має бути броньою. А цією броньою являється що? Праведність. Оця одежа праведності, яку ми одягаємо. Бо якщо ми будемо слухати диявола, він переконає нас так само, що ми неправедні, як він переконав Адама та Єву в Єдемському саду. Якщо ми не будемо мати броню на собі праведності, якщо ми не скажемо дияволу, що він невдаха, тому що я праведний, не своєю праведністю, але тою праведністю даний, диявол переможе таку людину. Тобто ми маємо мати правду, ми маємо мати праведність, ми маємо мати взуття, готовність Євангелії миру. Ми маємо йти і свідчити, дана мені влада, всяка влада на небі, на землі. Отож, да, ідіть і зробіть учнями всі народи. Маючи це все собі, ми маємо сміливість, ми маємо владу, і лише тоді ми можемо йти. Взуття, воно третім в цьому списку говориться. Щит. Щит, що є щитом? Щит – це є віра. Щит – це є віра. Це головний захист, здатний погасити всі вогняні стріли лукавого. Сумніви, спокуси, всіляку зневіру нам потрібен віра. Тобто нам потрібно праведність, вірніше, нам потрібно правду знати, нам потрібно праведність мати, бути переконаним праведності, нам потрібно сміло говорити, і нам потрібна віра, захищатися. Шолом, що є шоломом? Шоломом спасіння. Шолом – це наше спасіння. Якщо людина не впевнена в своєму спасінні, вона вийшла на поле боя без шолому. Дуже потрібен шолом. Захищає, мізки захищає. Минулої неділі я потрапив в ДТП. Дуже жалію, що шолома в мене не було на голові. Знаєте, головою зігнув підголовник. Шолом захищає. Дуже важливо. Шолом – це спасіння. Якщо ви не впевнені в вашому спасінні, ставайте на коліна. І ви знаєте, проблема людини в тому, віруючій, що вона багато бере на себе. Багато бере на себе. Я роблю це, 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 я не можу робити це, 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 це. Вона на себе бере, вона надіється на свою силу. Не на силу свою потрібно надіятись, лише на владу, яку дає Ісус Христос. Тож, апостол Павло закликає християн: зодягніться в повну зброю, щоби що зробити? Вистояти. Тому що наша боротьба, вона не боротьба проти людей, вона не проти плоті та крові, а проти духовних сил злоби. Він також додає, що це озброєння має супроводжуватися молитвою та благанням кожного часу. Молитву та благанням кожного часу. Апостол Павло радить нам, каже, без перестанку моліться. Багато молитви, багато сили. Мало молитви, мало сили. Немає молитви, немає сили. В Бозі ми непереможні, Його влада нескінченна. Ми захищені силою крові Ісуса Христа та знаходимося під охороною Його ангелів. І вся слава належить Ісусу. Амінь. Давайте помолимось.